Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі двадцять четвертого каналу. Мене звати Юра Гаврищак, і зараз проговоримо останні актуальні новини станом на вечір середи, дев'ятого квітня. Отже, захоплені в полон китайці зізналися, як саме потрапили на війну проти України. При цьому росіяни спробують піти на Дніпропетровщину, про це стверджують інсайди від сі ен ен. А торгівельна війна Трампа проти Пекіна уже б'є по російському бюджету. Отже, про усе по порядку. Напередодні президент України Володимир Зеленський, нагадаю, вийшов із повідомленням про те, що зе ес у вступили в бій із шістьма китайцями на території Донецької області. І ці бої відбувалися в межах населених пунктів Тарасівка і Білогорівка. Після чого нашим хлопцям-дівчатам вдалося взяти в полон двох із шести цих китайців, і, власне, один із них сьогодні розговорився і розповів наступне, що вступив до лав армії Російської Федерації завдяки посереднику в Китайській Народній Республіці. І перед цим заплатив йому триста тисяч рублів. А основною мотивацією, щоб вступити до лав армії агресора, терористки країни, було те, що йому вручать після цього російське громадянство. І що цікаво, військову підготовку проходив цей китаєць на тимчасово окупованій території Луганської області, і росіяни інструктували і готували до вбивств українців, китайців без жодного перекладача, просто жестами їх вчили, і вся комунікація відбувалася через телефон. І що цікаво, цей китаєць розповів, що була створена окрема групка із громадян ка ен ер, яких от натаскували росіяни для боїв проти українців. І це стало відомо завдяки відділу комунікації оперативно-тактичного угруповання Луганськ, яке поспілкувалося, власне, із цим е, полоненим китайцем, і вони передали цю інформацію Українській е, правді. Нагадаю, що також напередодні Володимир Зеленський, озвучивши цю інформацію про військовополонених китайців, які воюють проти України, подав запит на реакцію від адміністрації Дональда Трампа, як вони ставляться до того, що проти України воюють вже не лише росіяни, не лише північнокорейці на території е, Курської області, але й вже з'явилися і китайці е, на тимчасово окупованих е, територіях. І реакція, в принципі, з'явилася від речниці Державного департаменту е, США Темі Брюс. І от стверджує вона, що американці бачили повідомлення про захоплених е, полонених, які воювали на боці Росії на, на фронті, і, в принципі, Вашингтон це стривожило. Зацитую Брюс, щоб не перекручувати слова. Китай є головним спонсором Росії у війні проти України. Китай постачає майже вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення, необхідного Кремлю для ведення війни. вісімдесят відсотків надходить з Китаю саме, зазначає Брюс. І при цьому представниця Держдепу нагадала слова Дональда Трампа про те, що подальша співпраця між цими двома ядерними державами, зрозуміло, що мається на увазі Росію і Китай, цитую, лише поглибить глобальну нестабільність і зробить Сполучені Штати та інші країни менш безпечними, менш захищеними і менш процвітаючими. І от стверджує Брюс, перецитовуючи Трампа, що думаю, що це в принципі м'яко сказано. Нагадаю, що також з'явилася реакція від китайського ем зе ес. І от е, китайські дипломати у своїй заяві повідомили, що наразі вони з'ясовують ситуацію в Україні. Е, крім того, у китайському міністерстві нагадали, що завжди просили власних громадян триматися подалі від зон е, збройного конфлікту і не втручатися в нього будь-яким способом. Як Китай не втручається будь-яким способом е, у повномасштабне вторгнення, війну Росії проти України, ми прекрасно е, знаємо, і, в принципі, це Брюс озвучила. вісімдесят відсотків товарів, власне, подвійного призначення надходять із Китайської Народної Республіки. Е, Повертаючись до реакції е, китайських дипломатів, Пекін також назвав бездоказовими, цитую, заяви України, що ще більше китайців воюють за Росію проти України. Не знаю, які потрібні докази, можливо, всіх китайців, які воюють на тимчасово окупованих територіях українських, взяти в полон і просто кожного допитувати і наводити ці докази, <laughs> щоб китайці визнали, що їхні громадяни є на території України. Про те, що росіяни не збираються зупинятися, свідчить не лише присутність іноземного контингенту на території тимчасово окупованих областей, і також постійні обстріли української території підконтрольні нам шахедами, ракетами та всім, що підпаде під руку російському окупанту. Але свідчить про це і крайнє інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського виданню «Лівий берег», де він розповів, що протягом останніх днів фіксується різке зростання інтенсивності наступу російських окупантів. І от розповідає Сирський, що розпочався новий етап широкомасштабного наступу і посилився тиск саме на Сумську та Харківську області. І генерал при цьому нагадує, що торік росіяни не досягли суттєвих стратегічних проривів, хоча активно використовували живу силу заради тактичних переваг. Однак із того часу от підхід ворога суттєво не змінився, продовжують закидувати фронт м'ясом і таким чином добитися результатів, власне, на полі бою. Зацитую Сирського, щоб не перекручувати його слова. Ворог продовжує стратегічну наступальну операцію з метою захоплення нашої території, розгромлення наших військ, просування в глибину і прагне повністю захопити Донецьку і Луганську області, а також частини Херсонської, Запорізької областей і створити буферну зону на території Харківської, Сумської і Чернігівської, власне, областей. І нагадаю, що Владимир Путін до цього окреслював свою мету, що потрібно вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей. Це така першочергова ціль мінімальна. А наступна – це спробувати повністю захопити Херсонську і Запорізьку області, хоча відверто це нереально, щоб зайти в Запоріжжя, але от бачимо, що не відмовляється Путін від своєї мети. Паралельно із цим інтерв'ю Сирського вийшло, вийшов розширений коментар колишнього начальника штабу дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Богдана Кротевича, який розповів британським журналістам видання The Guardian, що він вважає, що, власне, Сирський має піти у відставку. І от Кротевич заявив, що е, командувач Збройних сил України нібито піддає ризику життя українських солдатів, віддаючи е, такі накази, що межують із злочинами. І також Кротевич вважає, що військове керівництво України має бути, в принципі, реорганізовано. Е, він стверджує, що сирське керівництво займається ручним мікрокеруванням усією українською армією, а накази, які вони видають, змушують військових відпочивати занадто близько від лінії фронту. І от щодо деталей, Кротевич розповів, що була ситуація, що був відданий наказ, щоб наші українські військові відійшли від позиції і від лінії фронту, відновлювалися, відпочивали в, на відстані лише п'ятдесят метрів. Зацитую Кротевича, який, в принципі, критикує Сирського і на цьому робить наголос і акценти у власному інтерв'ю. Я почав отримувати від вищого армійського командування відставки головнокомандувача накази, які ставали дедалі більш такими, що межували зі злочинами, які я по совісті не міг виконати і не виконав. Також в інтерв'ю Кротевич розповів, що він на сімдесят відсотків вирішив піти із армії, тому що командири все ще вимагають від солдатів того, чого вони не просили, власне, від себе. Розповідає також Кротевич, що Генеральний штаб наказав, що коли зміна солдата закінчується, він не може відпочивати в тилу, а має, власне, відновлюватися за п'ятдесят метрів від лінії фронту. От знову ж я таки повторюю і наголошую ем, на цих деталях із інтерв'ю Кротевича. Але повернімося на поле бою. І от є підтвердження в іноземній пресі про те, що розповідав Сирський в інтерв'ю «Лівому березі» про те, що росіяни посилюють тиск по усій лінії фронту. І про це йдеться в матеріалі сі ен ен, яке посилається на повідомлення українських офіцерів у соціальних мережах, інформацію від Генштабу, власне, та дані солдати, з якими встигло поговорити видання. І от поспілкувався із сі ен ен один із українських розвідників, який не озвучив свого імені і прізвища в цілях безпеки, і він знаходиться в районі Покровська. І стверджує, що протягом останніх днів росіяни активізувалися у цьому напрямку і перекидають до Покровська додаткові сили та техніку для майбутніх наступів. І розповідає розвідник український, що ми бачимо це на кадрах з безпілотників і чуємо, як вони говорять про це в радіоперехопленнях. Але, зазначають аналітики сі ен ен, оскільки сам Покровськ надійно захищений, основні зусилля Росії в цьому районі можуть бути не спрямовані, власне, на цей населений пункт. А однією з можливих потенційних цілей називається, власне, Новопавлівка на Дніпропетровщині. Фронт у цьому районі перейшов до активної фази. Росіяни не зупиняться. Оце от зацитувало видання одного із українських військових, який пише в себе в Телеграмі. Вони увійдуть до Дніпропетровської області, бо це одне з ключових завдань, поставлених російським командуванням. І от, власне, підсумовує сі ен ен, якщо російський наступ на Дніпропетровську область матиме успіх, то це буде перший український регіон, який буде частково окупований Росією з початку повномасштабного вторгнення, зрозуміло, що з дві тисячі двадцять другого року лютого. І також сі ен ен наводять дані Deep State, що бої йдуть вже приблизно за шість кілометрів від кордонів Дніпропетровської області, а мешканці, власне, прикордонних населених пунктів уже евакуйовуються і надають ці дані сі ен ен із посиланням на представників Дніпропетровської області. При цьому також надали дані сі ен ен від українського генштабу, що є справді зростання активності російських окупаційних військ по всій лінії фронту з двадцять третього березня. І до цієї дати середня кількість щоденних бойових зіткнень становила близько сто сорока. А згодом ця цифра зросла до приблизно ста вісімдесяти бойових зіткнень щодня, а це орієнтовно тридцять відсотків. І дані, зокрема, включають інформацію щодо Курської області, при цьому уточнює телеканал сі ен ен. І от, незважаючи на посилення активності, площа території, яку захоплює Росія, залишається невеликою. Йдеться у цій аналітичній статті. Наприклад, угруповання російських військ на південний захід від Покровська, яке рухається на Дніпропетровську область, зараз знаходиться лише на сорок п'ять кілометрів далі, ніж минулого року. Отаке от просування і позитивно під-, підсумовує цю свою аналітику телеканал. І якщо європейці справді занепокоєні тим, що Дональд Трамп може передчасно, без попередження вивести американські війська із території старенького континенту, то також відверто їх тривожить тарифна війна, впроваджена також адміністрацією сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Але вже є відповідні контрзаходи, контркроки. З'явилася сьогодні інформація, що держави-члени Європейського Союзу все ж таки проголосували за пропозицію Єврокомісії запровадити торгівельні контрзаходи проти Вашингтона. І нагадаю, що з'явилася ця пропозиція після того, як США запровадили тарифи на імпорт європейської сталі та алюмінію. І от зазначається, що в Єврокомісії поки не уточнили деталей тарифних заходів проти США, але за даними ЗМІ, вони охоплять товари вартістю від двадцяти одного до двадцяти двох мільярдів євро. І це, зокрема, стосується соєвих бобів, мотоциклів і апельсинового соку. А це ті товари, які пов'язані насамперед із республіканськими штатами. І ми бачимо, що вирішили в Брюсселі не воювати торгівельно проти всіх американців, а бити точково лише по електорату Дональда Трампа, який його повторно привів до Білого дому. Водночас, як стверджує видання Bloomberg, у фінальному переліку не знайшлося місце бурбону. Чому? Через ймовірний тиск на виробників Є С після того, як Трамп пригрозив ввести двісті відсотків тарифів на європейські вина. От європейці налякалися, італійці, французи, португальці, які виробляють вино, зрозуміли, що ринок штатів досить великий, і от контрзаходів щодо американського бурбону не вводитимуть. При цьому паралельно з'явився в інфополі такий персонаж, як міністр фінансів США Скотт Бессент, і почав погрожувати відкрито європейцям щодо ймовірного зближення із Китаєм, якщо вони вирішать із Пекіном торгувати і, до прикладу, свій алюміній і ті самі вина продавати Сі Цзіньпіню. І от що сказав Бессент, що Європа переріже собі горло, якщо об'єднається з Китаєм. І впевнений він, що країни, які е, вирішать приєднатися до Сі Цзіньпіня у торгівлі, е, самі собі нанесуть шкоду. Е, це все одно, що перерізати собі горло. Ще раз зацитую, от Бессента, нагадаю, того самого міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, який приїжджав свого часу до Києва і протягом цілої ночі намагався переконати президента України Володимира Зеленського, а також представників Офісу президента і наших урядовців, що варто підписати кабальну угоду про рідкоземельні метали. Але оці от погрози з вуст Бессента на адресу європейців просто виглядають якимись дитячими у порівнянні того, що робить Дональд Трамп по відношенню до Китаю. З'явився він у власній соцмережі і ось що написав, буквально от щойно. Зважаючи на проявлену Китаєм неповагу до світових ринків, я заявляю про підвищення тарифів до ста двадцяти п'яти відсотків і з негайним набранням чинності. Нагадаю, що напередодні Білий дім озвучував цифру у сто чотири відсотки у відповідь на те, що Пекін заявив, що накладе ем, мита на американські товари розміром у вісімдесят чотири відсотки. І тепер от бачимо, Трамп піднімає ставку і вводить на китайські товари сто двадцятип'ятивідсоткове мито. І пише наступне. Сподіваюся, що в найближчому майбутньому Китай усвідомить часи, коли можна було безкарно наживатися за рахунок Штатів та інших країн, безповоротно пішли у минуле і більше, в принципі, не прийнятні. Паралельно Дональд Трамп компліментарно відгукнувся про інших сімдесят п'ять країн, які, нагадаю, за його словами, звернулися до представників США і включно із Міністерством торгівлі з метою переговорів щодо мит, щодо торгівлі, щодо торговельних бар'єрів і щодо валютних маніпуляцій. І от Начебто ці сімдесят п'ять країн пообіцяли не вводити проти американських товарів дзеркальні мита. І у відповідь Трамп зробив наступне, про що, власне, написав у власній е, соцмережі, е, що він авторизував закон про дев'яностоденну паузу е, щодо цих країн і щодо введення підняття тарифів, і при цьому е, значно знизив той самий е, тариф е, протягом цього тримісячного періоду розміром у десять відсотків. Тобто бачимо, що Трамп працює пряником і батогом. Той, хто е, погодився розмовляти, а не працювати методом контрзаходів, тим він готовий давати якісь поблажки та знижки. Але це точно не про Європейський Союз і не про Китай. І що приємно, ця тарифна війна між Пекіном та Вашингтоном може безпосередньо позитивно відбитися на Україні. Яким чином? Внаслідок ескалації тарифної війни сьогодні ціна на нафту марки Brent впала більш ніж на чотири відсотки, і тепер її вартість коливається у районі шістдесяти доларів за барель. І от також експерти пов'язують от падіння цін на нафту із ухваленим ще минулого тижня рішенням країн ОПЕК плюс про збільшення видобутку чорного золота у травні. І нагадаю, що прямо залежна Росія від цін на нафту. От, до прикладу, ціна російського бренду «Уралсе» з усіма неформальними санкціями і санкційними знижками дешевша на десять доларів за от, власне, марку Brent. І якщо підкалькулювати, не треба бути, мати математичну освіту, тепер вартість російської нафти за барель орієнтовно сорок дев'ять п'ятдесят доларів. А от для нормального виконання бюджету Р Ф на наступні двадцять п'ять років ціна російської нафти встановлена в районі сімдесяти доларів за барель. І нагадаю, що от формується російський бюджет, в принципі, на третину із нафтогазових надходжень. І зрозуміло, що з цього самого бюджету Владимир Путін фінансує війну Росії проти України. От бачимо, що е, війна тарифна Дональда Трампа е, із європейцями і Сі Цзіньпінем напряму впливає на Владимира Путіна, знижує ціну на нафту і таким чином не наповнюється російський бюджет, і таким чином е, в Путіна все стає менше грошей на те, аби атакувати українські міста і захоплювати, намагатися, точніше, захопити українські е, території. І, до речі, напередодні мій друг е, згенерував через штучний інтелект, через джі пі ті-чат е, книгу, е, нагадаю, нон-фікшн е, Насіма Талеба, бестселер New York Times, е, яка називається «Чорний лебідь». І якщо так коротко її переповісти, то йдеться про події е, неочікувані, несподівані, е, які призводять е, до світових змін і всього перевернення. І він попросив іще пов'язати це із Дональдом Трампом. І ось що вийшло. Рудий лебідь. Просто несподівана людина, яка опинилася <laughs> несподівано повторно у Білому домі, і вона може вплинути несвідомо, власне, на світ і на процеси в геополітиці. На цьому у мене все. Це був Юра Гаврищак. Побачимося в ефірі двадцять четвертого каналу.